Ну що, пройшло 4 дні після висадки полуниці, і ось так тепер вона виглядає. Як на мене, то дуже добре освоїлася на новому місці. Але сьогодні я на цій ділянці, тому що буду висаджувати хризантемки, які мені подарували. Перш ніж розпочати роботу, дістаю свої хризантеми з пакета і замочую. Пів відра води буде достатньо, опускаю хризантеми, буквально кілька хвилин, потім дістаю і розділяю на стебелочки. Знайшла вапно, яке вже давним-давно засохло. Малюю хрестики, де будуть майбутні ямки. Тут був акцент на погоді. У мене тільки один шанс, тому я гарненько, йоп твою мать з твоїм деревом, гарненько розправляю агроволокно, а далі роблю надрізи. Скажу чесно, полуницю було набагато легше садити під агроволокно. Ну ви зрозуміли. Тут я ось так обриваю стебелочок, залишаю лише верх. Перед посадкою було б дуже добре макнути це все діло в укорінювач, але у мене, на жаль, такого діла не виявилося, тому вже як є. Квітів у мене виявилося набагато більше, ніж площі, тому буду думати щось з цим. Адже дома у мене ще дуже-дуже багато хризантем. Можливо, у кашпо, як ви думаєте? Але це потрібно буде дуже-дуже багато кашпо.